Приїхали ось такі новинки, сумки жіночі, невеликі, але більші від міні-сумочок. Ще вам порівняти ось такої, наприклад. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже цікаво, тут це є ніби лице сумки. І ось така застібка, і все воно тут так, знаєте, не доберешся. А відкривається вона ось тут, на таку кнопочку. Дуже прикольний варіант. Тут є і на довгий ланцюжок, бачите, кріплення, і на короткі ручки, і три відділи. Один на замок і два таких без замочків. Кольори чорний, рудий, і отакий бежевий, і ще ось такий зелений колір. Як вам новиночка? Вирішила, вам буде цікаво. Сумка жіноча із екошкіри триста сорок дев'ять гривень. На кнопочку закривається. Є пасок довгий і два відділи. Красиві новинки, жіночі гаманці. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Перший відділ на кнопочку, другий відділ на замок. І ось такий асортимент кольорів. Такий світло-фіолетовий, бежевий, рожевий, насиченіший, білий і блідорожевий. А ще є ось такі новиночки, гаманці жіночі. Це вже довший формат, теж екошкіра. Так, давайте одненькі відкриємо. Ось такі. Ну, все класика, єдине, що немає відділу на фото. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Ще є ось такі гаманці жіночі в асортименті. На якому би то вам показати. Такі більш класичні варіанти кольорів. Так, тут є відділ на фото, на картки, на замочок. Закривається на кнопку магнітну. Ціна сто дев'яносто дев'ять. До речі, одразу не помітила, ще є ось такий колір, такий насичений, вишневий, бордовий. Бачите, це яскравий червоний. Такі гаманці із екошкіри. На кнопки відділ, багато відділів на картки. Так, є пасок, можна як клатч носити. Ну і тут є відділ, до речі, він функціональний, можна собі щось тут помістити. Отак. Ціна сто сімдесят дев'ять. Міні-гаманці жіночі з такими милими бантиками. Кольори ось перед вами. Рожевий насичений, блідий, червоний, досить яскравий. Навіть мені він видає таким морквяним. Чорний та бежевий. Ціна сто двадцять дев'ять гривень.
Є відділ на фото, закривається на магніті, на картки відділ, на купюри і на монети. Такі гаманці міні із дуже гарним переливом кольору. Не скажу, що це екошкіра. Це явно не екошкіра, якийсь зовсім інший матеріал. Ціна дев'яносто дев'ять.
Сумочки із екошкіри.
Жіночі за двісті дев'яносто дев'ять. Новинки, вони такі високі та стрункі. Такий варіант двісті двадцять дев'ять. Вони відрізняються структурою. Показую поближче. Сумка молодіжна триста сорок дев'ять. Такі за двісті дев'яносто дев'ять. Ціни акційні в синьому, в червоному кольорі. Рюкзачок за триста сорок дев'ять через плече, сто дев'яносто дев'ять і сто шістдесят дев'ять. Це є сумка чоловіча. Такі дитячі рюкзачки, зайчики є у різних кольорах за сто сімдесят дев'ять. Ще блакитний та світло-рожевий. За двадцять чотири гривні сумка для покупок. Складна. Не знаю, в чому її складність. Є ще в фіолетовому кольорі. Вони, бачите, з такими, як троянди та листочки, візерунки. Такі вони ширші, ніж вищі. Я думаю, мало би зручно бути для покупок. сто шістдесят дев'ять гривень. Гаманець чоловічий із екошкіри. Вони в такому темно-коричневому кольорі. На кнопочку відділ і на замок. Гаманець жіночий міні за сто сімдесят дев'ять. Дуже приємний на дотик матеріал. Так, на кнопочку. Один розворот, другий розворот, є багато місця. І на монети окремо. Акційна ціна на ось такий чоловічий гаманець сорок дев'ять гривень. Він є не, без кнопок, без застібок. Ось так відкривається. Є тут відділ для монет, на картки і основний відділ. До речі, є на замочок. За сорок дев'ять гривень. Хто любить мінімалізм, я думаю, сподобається. Такі веселі, позитивні косметички жіночі по вісімдесят вісім гривень. Є вони у різних кольорах і ще мають пасок, що можна носити як клатч на руку.
По сто дев'ять гривень такі косметички жіночі Тедді. По п'ятдесят п'ять гривень такі досить місткі косметички. Можна як чоловікам, так і жінкам організувати собі доглядову косметику. Акційна ціна сто дев'ятнадцять гривень на ось таку сумку. Показую вам відкрито, приємний на дотик матеріал. Це, швидше за все, екошкіра. Відчувається як якась плащовка чи щось. Не знаю, що це за такий матеріал. Дуже багато кишеньок. Є передня, бокові, головна кишенька на замоки і тут ще всередині. І ручка одна. Сумка для ноутбука за п'ятдесят дев'ять гривень. І є ще ось такі сумки, еко-сумки, як шопери. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Є чорні, а є світлі. Обкладинка для документів. Такий собі е, чохол для ай ді-картки. Є кольори, як бачите, червоний, яскраво-зелений, коричневий та оранжевий, дев'ятнадцять гривень. Для ай ді-картки такий варіант з вушками по дев'ять гривень. Обкладинка для ай ді-картки, шкірзамінник дев'ятнадцять. По двадцять чотири гривні обкладинка для ай ді-картки. Ще паспорт. Досить темні кольори, але це є зелений, синій і вишневий. Такі вони темні. До речі, перекличка. В кого ще е, паспорт, книжечка, бо в мене книжечка, не знаю, не міняла. Зручно мені, не треба ходити за додатковими довідками. І на класичний варіант ціна дев'ятнадцять гривень.